Слава Україні! Так. Оцим всім гнидам в лапках українським, кацапам, малоросам, чистим, нечистим, я жодного разу в житті в своєму не сказав поганого слова на Україну. Жодного разу в житті. Оце тут живе всяке, все життя його, понаїхавши. Воно вже мнить себе корінним, бо такі закони у нас щедрі в демократичному світі. Дякуйте демократичному світу за такі закони. Свиняри. Вони вас рятують, демократичні закони. І ним ви повинні бути вдячні до гроба цим законам. І їм все тут не подобається в Україні. Все вони її брудом поливають. І все собі в кишеню кладуть. І ось рука в мене на поясі. Щоб ви знали. <clears throat> І нога на ногу. <clears throat> Все собі в кишеню кладуть. Та ви, свиняри, пожрати сюди приїхали. Я не кажу, що Україна, я вважаю особисто для мене українська кухня, звичайно, бо вона рідна для мене, найкраща. Але для когось там, для італійця італійська кухня найкраща, для француза французька і так далі. Поїхали. Для китайця китайська. Так, це я до того, що вдячні будьте за цю їжу. За цю їжу ростять українські руки. Українські руки і українська земля виборана з козаками, українцями виборана. І вспахана, і освячена, і обмолена.
Намолена, намолена. Молилися люди, розумієте? Молилися, ось що я кажу. І за неї, і за землю за цю молилися, і за дітей, і за батьків. І тут вони і помирали, і живуть, і вони її освячували, бо це їхня земля. Україна. Україна. Історичний факт. Україна існує раніше, чим я, звичайно, не дуже давно в цьому плані, в історичному став розумний, але з дитинства в серці я розумний завжди стосовно України. Так от, жріть, свиняри кацапські, і дякуйте. І дякуйте, що ви тут знаходитесь і жрете цю святу землю. Хештег DENLIANN з двома Н в кінці. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.